Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну, соковиту та ситну страву, а саме трубочки з лавашу з фаршем і сиром. Список інгредієнтів, які вам знадобляться, ви вже бачите на екрані, а також можете знайти їх в описі під цим відео. Для початку візьміть одну цибулину та наріжте її мілкими кубиками. Далі беремо п'ятсот грамів фаршу, обирайте на свій смак, і додаємо до нього нарізану цибулю, зелень за смаком та половину чайної ложки солі. Усе ретельно перемішуємо. Будемо вдячні, якщо підтримаєте наш канал лайком, підпискою та донатом. Усі посилання в описі під відео. Тепер беремо тонкий лаваш, попередньо нарізавши його на прямокутники середнього розміру. На кожен шматок лавашу викладаємо фарш і рівномірно розмащуємо його по всій поверхні. Зверху посипаємо тертим сиром. Після цього акуратно скручуємо кожний шматок лавашу в щільну трубочку. Щоб приготувати кляр для обсмаження, в окремій мисці збиваємо два яйця. Додаємо шістдесят мілілітрів молока та одну столову ложку борошна. Все добре перемішуємо.
Розігріваємо сковороду та додаємо невелику кількість соняшникової олії. Обмочуємо трубочки в клярі та обсмажуємо їх на середньому вогні до рум'яної золотистої скоринки з кожного боку під кришкою. Готові рулетики викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. І ось така апетитна, ароматна та дуже ситна страва у нас вийшла. Це простий та швидкий варіант перекусу або повноцінного обіду чи вечері. По суті, це ще одна класна версія лінивих чебуреків у лаваші, без зайвих клопотів. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо любите прості та смачні рецепти. Усім смачного!